У Франції триває заключний тур голосування на парламентських виборах. Виборчі дільниці працюватимуть до шостої, а у великих містах до восьмої вечора за місцевим часом. Очікується, що Соціалістична партія Франсуа Олланда отримає більшість у Національній асамблеї навіть без союзників, що поліпшить шанси президента успішно провести реформи, спрямовані на подолання кризи в єврозоні. Такі прогнози подекуди викликають у виборців небажання йти на дільниці.
Ce scrutin n'a aucune espèce d'importance. Pour, tout simplement parce que c'est joué, parce que la majorité relative, au moins, est probablement la majorité absolue.
Це голосування даремне, адже гру зроблено. Соціалісти нарешті отримають більшість, всі про це знають.
Tout le monde le sait.
Отож, пасивність виборців буде величезною.
Il y aura donc un taux d'abstention énorme.
Колишній кандидат у президенти Франції Сеголен Руаяль сподівається на перемогу у виборчому окрузі Ла-Рошель. Її чекає складна боротьба з іншим кандидатом від соціалістів. Тим часом лідер Національного фронту Марін Ле Пен та її партія вперше від дев'яносто восьмого за прогнозами можуть розраховувати на два-три місця у Національній асамблеї.